Привіт! Вітаю на моєму каналі! Сьогодні ми будемо в'язати кофтинку-сітку гачком.
Починаємо в'язати з ланцюжка повітряних петель. Робимо першу петлю, так як показано на відео.
І тепер потрібно набрати 129 петель.
Як це зробити? Гачком захоплюємо робочу частинку ниточки і протягуємо її через петлю на гачку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І так, поки не наберете необхідну кількість. Після того, як ви набрали необхідну кількість петель на ланцюжок, набираєте ще 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, і після них ще 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. Тепер відраховуємо 6 петель тих, що ми набрали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І після них ще 3 петлі. 1, 2, 3. І в четверту будемо в'язати стовпчик з одним накидом. Робимо ось так накид на гачок. І в ту петлю вводимо гачок, витягуємо робочу нитку. У нас на гачку тепер є ніби 3 петельки отаких. Перше пров'язуємо перших дві, а потім інших дві, що на гачку. Виходить в нас от такий невеличкий отвір. Далі в'яжемо 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. Робимо накид на гачок. Пропускаємо 3 повітряні петлі на ланцюжку. 1, 2, 3. І в четверту в'яжемо стовпчик з одним накидом. Перше перших дві петлі на гачку пров'язуємо, потім ще дві петлі. Знову в'яжемо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Робимо накид. Пропускаємо 3 повітряних петлі на ланцюжку. 1, 2, 3. І в четверту в'яжемо стовпчик з одним накидом. Такий візерунок ми повторюємо до кінця цього ряду.
Ось я дов'язала до кінця ряду, в кінці роблю 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Повертаю в'язання, роблю накид і вводжу гачок в те місце, де в нас є стовпчик з одним накидом попереднього ряду. І пров'язую стовпчик з одним накидом. А далі знову роблю 3 повітряних петлі, накид і вводжу гачок в те місце, де є стовпчик з одним накидом попереднього ряду. Пров'язую стовпчик з одним накидом. Знову 3 повітряних петлі, накид і пров'язую стовпчик з одним накидом там, де є стовпчик з одним накидом попереднього ряду. І так в'яжу до кінця цього ряду. І ось я майже дов'язала до кінця ряду, роблю 3 повітряних петлі, роблю накид і просто вводжу гачок в останній отвір і пров'язую стовпчик з одним накидом. Ось так виходить. Після цього знову в'яжу 6 повітряних петель, повертаю в'язання, роблю накид і пров'язую стовпчик з одним накидом в те місце, де був стовпчик попереднього ряду. Ось таким візерунком ми в'яжемо повністю спинку для нашого топа. Кількість рядів, які необхідно пров'язати, ви зараз побачите на екрані. Це ви зробите самостійно, після цього повертайтеся, я покажу, як в'язати далі. Після того, як зв'яжете необхідну кількість рядів, ниточку можна обрізати. Залишаємо ось такий невеликий кінчик, як я залишила. І щоб закріпити наше в'язання, щоб воно далі не розбиралося, протягуємо цей кінчик через петельку на гачку, ось так. І підтягуємо все гарненько. У нас утворюється вузлик, і в'язання далі розбиратися не буде. Ось так виглядає спинка для топа. Передня частина в'яжеться точно так само. Її ви зв'яжете самостійно, а після цього повертайтеся, я покажу, як зв'язати рукави. У мене вже готова спинка і передня частина для топу. А зараз ви на відео бачите вже один готовий рукавчик. Я його вже зв'язала, показувати вам, як в'язати, я не буду, тому що це майже так само, як ми в'язали передню частину і спинку для топу. Єдина відмінність в кількості набраних петель І в кількості рядів. Для рукава ми будемо набирати 105 повітряних петель і пров'язувати 61 ряд. Все інше точно так само, як при в'язанні спинки і передньої частини для топу. Принцип точно такий самий. Тому, я думаю, ви зможете впоратись самостійно. Після того, як у вас буде готових вже два рукавчики, повертайтеся, я покажу, що далі робити. В мене вже є готово два рукава, передня частинка топа і задня частинка топа. Тепер кожну з цих деталей нам потрібно по кругу обв'язати стовпчиками без накидів. Зараз покажу, як це зробити. Я покажу, як по кругу обв'язувати на прикладі передньої частинки топа. Отож, для початку нам потрібно зробити одну петельку на гачку. Для цього кладемо гачок під ниточки, ниточки перекручуємо і протягуємо робочу їх частинку, та що прикріплена до клубка, через петельку на гачку. Це ми зробили петельку. Тепер цю петельку нам необхідно приєднати до нашої передньої частинки топа. Для цього в крайній оцей квадратик я вводжу гачок приблизно в його третю петельку. Ось так. Беру ту петельку, що зробила на гачку, захоплюю її і протягую через це місце. І тепер робочу ниточку протягую через петельку на гачку. Все, ми прикріпили нашу ниточку до передньої частинки топа. Тепер починаємо обв'язувати. Кожну петельку, яка в нас отут йде, нам потрібно пров'язати один стовпчик без накиду. Зараз покажу, як це зробити. Кінчики ми відразу кладемо на ряд, щоб вони в нас заховалися. Отож, вводимо гачок в першу петлю, яка в нас йде, витягуємо робочу ниточку і протягуємо її через дві петлі на гачку. Один пров'язали. Далі шукаємо наступну петельку, вводимо в неї гачок, витягуємо робочу ниточку і протягуємо її через дві петлі на гачку. Знову шукаємо наступну петельку, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо стовпчик. Знову у нас наступна петелька, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо. Знову шукаємо наступну петельку, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо. Наступна, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо. І таким чином ми обв'язуємо по кругу всю нашу передню частину топа. Таким самим способом ми будемо обв'язувати спинку і два рукави також.
Головне в процесі ховати всі кінчики, щоб потім вони ніде не вилазили. Коли ви дійдете до того місця, де починали обв'язувати, тобто вже повністю обв'яжете по кругу всю детальку, в перший стовпчик, там де ми починали обв'язувати, вводимо гачок. Витягуємо робочу ниточку. Тепер у нас на гачку дві петлі, і першу петлю потрібно протягнути через другу петлю. Це ми зробили з'єднувальний стовпчик і завершили наше в'язання. Тепер ниточку можна обрізати, залишаємо невеличкий кінчик і протягуємо цей кінчик через петлю на гачку. Протягнули, в'язання завершили. Тепер нам потрібно заховати цей кінчик. Я кілька разів ось так гачком перетягую його в останньому ряді під петлями. Так як у нас кінчик двійний, то дуже легко його зафіксувати буде. Я спершу перетягую наступну петлю одну частинку, другу не перетягую і зав'язую вузлик два рази, щоб він був міцний. Лишні кінчики просто обрізаю. Ось так виглядає вже обв'язана по кругу деталь переда. І точно так само ми будемо обв'язувати деталь спинки і два наших рукавчики. Це ви зробите самостійно, після цього повертайтеся, я покажу, як зв'язувати наш топ. Я вже обв'язала всі деталі по кругу, і тепер будемо зв'язувати їх в топ. Тут я склала лицевою стороною всередину деталь спинки і деталь переду. Нам потрібно зв'язати їх разом у районі плечових швів, тобто отут. З кожного боку ми будемо зв'язувати по 8 см. 8 см на кінці і 8 см на початку. Посередині ми зв'язувати не будемо, це буде в нас отвір для горловини. Зараз я покажу, як зв'язати нашу передню і задню частинку в цих місцях. Отож, спочатку робимо петельку на гачку, так само, як ми робили для обв'язки кожної деталі. Петелька готова, тепер цю петельку потрібно прикріпити з одного боку, там, де ми будемо починати зв'язувати наші детальки. Вводимо гачок в одну частинку, тоді в другу, Беремо петельку, протягуємо її через обидві частинки і пров'язуємо одну повітряну петлю. Все, ми ниточку прикріпили, тепер починаємо зв'язувати. Зв'язувати деталі ми будемо з'єднувальними стовпчиками. Зараз покажу, як це зробити. Вводимо гачок в петельку на одній частинці, тоді вводимо гачок в петельку на іншій частині, протягуємо через ці місця робочу нитку, у нас на гачку дві петлі. Першу петельку протягуємо через другу. Знову в наступну петельку вводимо гачок, на іншій частинці також шукаємо петельку, вводимо гачок, витягуємо робочу нитку і першу петлю протягуємо через другу петлю. Знову вводимо гачок з двох боків, витягуємо робочу нитку, першу петлю протягуємо через другу. І таким способом ми зв'язуємо 8 см. Я для зручності поставила маркер, щоб бачити, де закінчувати. Ось такий виходить шов. Це його виворотня сторона. І ось так акуратненько все виглядає з лицевого боку. Точно так само ми зв'язуємо частинки спинки і переду з іншого боку. Так, плечові шви готові. Ми тут і тут зв'язали передню і задню частинку разом і тепер будемо прив'язувати рукави. Розкладаємо всі детальки так, як я розклала на відео. Дуже важливо середину рукава, вимірюєте сантиметром, де його середина, поєднати з плечовим швом з одного і з другого боку. І починаючи звідси і до кінця нашого рукавчика, прив'язуємо його до передньої і задньої частинки з обох боків. Це ви зробите самостійно, зв'язуємо точно так само, як зв'язували плечові шви. Рукави вже отут прив'язані. Тепер складаєте топ, так як показано на відео, в такому вигляді, в якому ви вже будете його носити. І тепер будемо зв'язувати, починаючи від кінчика нашого рукавчика, весь рукавчик під рукавчиком і бокові шви. І так само з іншого боку, інший рукавчик теж починаєте зв'язувати від початку під рукою і боковий шов. Зв'язуємо таким самим методом, як ми зв'язували плечові шви.
Ось і все, кофтинка сітка готова. Якщо майстер-клас був для вас корисним, ставте вподобайки і не забудьте підписатися на канал.